Принципі, от опитування ці показали, що якщо Трамп і має перевагу, то вона незначна, а в деяких там регіонах, в принципі, Гарріс вже вирівняла ситуацію, в деяких навіть випереджає. Там питання в тому, що є штати от, демократичні, республіканські, і на них якби не впливає зміна цього кандидата, тому що там і так, і так, типу, проголосували б за демократів, а там і так, і так проголосували б за республіканців. Питання от там в 7-8 ключових оцих хитких штатів, так званих, та, які визначають зазвичай переможця. Тобто це такі люди, які не за одних, не за інших, але в залежності від набору аргументів і якихось пропозицій від того чи іншого партії кандидата, вони якби визначаються на користь або республіканців, або демократів. І там цікаво буде поспостерігати. Я думаю, що, ну, там зараз ще рано, через місяць подивитися заміри, як вплинуло рішення омолодити кампанію.